Поради щодо вдалого працевлаштування. Вже близько місяця в Івано-Франківську функціонує проєкт «СпівДія. Кар'єра». Волонтери допомагають івано-франківцям в пошуку роботи та підтримці їхнього професійного зростання.
Часто буває таке, що люди е, самі не впевнені, в якій сфері вони хочуть працювати і розвиватися. Ми допомагаємо їм зрозуміти, в якому напрямку вони хочуть розвиватися. І ну, ми також сидимо з ними, підбираємо відповідні вакансії. Адже навіть якщо б в нас була якась база, де ми надавали вакансії, вона була б не така повна і обширна. Ми з ними працюємо в різних додатках, в різних е, сайтах для пошуку роботи і підбираємо саме ту вакансію, е, в якій людина буде відчувати себе комфортно, в якій захоче розвиватися і втілювати свої мрії, бажання в життя.
Фахівці працюють з клієнтами як онлайн, так і офлайн, тож кожен може обрати зручний для себе формат. Під час консультації зі спеціалістом людина отримує чіткий план дій та інструменти з пошуку роботи, а ще подальшу підтримку від фахівців співдії.
Ми також надаємо тренінги, тренінги на різноманітні теми, пов'язані з кар'єрним розвитком, тобто тут і різниця між фрілансом і наймом, тут і про особистий розвиток, і про тайм-менеджмент.
Упродовж місяця такі кар'єрні консультації відвідали близько двадцяти людей. Щоб долучитися до проєкту, потрібно заповнити електронну форму, яку можна знайти на офіційному сайті співдії, або ж прийти у фізичний офіс. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.